Южненська громада в скорботі. В бою за Україну, за її свободу загинув захисник Григоренко Кирило. Траурна церемонія прощання відбулась п'ятого жовтня біля пам'ятнику захисникам вітчизни. Віддати шану герою прийшли рідні, друзі, однокласники, побратими, управлінці та мешканці міста. Кирила мобілізували до лав З С У навесні дві тисячі двадцять третього року. Він був навідником механізованого відділення, воював на Донецькому напрямку.
Одноклассник мой был, да. С первого класса мы с ним были вместе до седьмого, пока я не ушел. М, На баскетбол вместе ходили, занимались в одной секции у одного тренера. На соревнования ездили. Добрый, веселый, отзывчивый. Всегда готов был помочь советом или делом. К нему можно было всегда обратиться за помощью. Для всех открыт был.
У нього є маленька донька, вона ходила на танці з моїм сином. О, дружина теж постійно була. Десь у маї він пішов, от, був кілька місяців там, потім приїхав у відпустку, не, не, нещодавно був тут. І от о, повернувся, і таке сталося, на жаль. Я не уявляю, як це можна пережити і з цим жити далі, коли жінка залишилась з двома діточками, і ці діточки ніколи більше не побачать свого татка. Це дуже сумно, це дуже боляче. Якось хочеться підтримувати цю сім'ю, бо він дійсно герой, який пішов захищати нас.
Знайомі давно, очень прекрасный человек, очень добрый, отзывчивый. Мой Саша его очень любил, они давно дружили с ним, и мы очень сильно горюем. Это тяжело для нас. Чтобы они держались, мы все рядом, мы всегда поддержим, поможем.
Я переконана, що це саме той час, саме той захід, заради якого треба відкласти все і таки прийти і вшанувати загибель свого земляка. Це людина, яка пішла захищати батьківщину, і підступний ворог вкоротив її життя. Мені здається, що такій людині треба віддати всі, які тільки можливо, почесті, і в тому числі і пам'ятник поставити гідний. І слава Богу, в нас з'явилася вже еспланада пам'яті загиблих героїв. Це те, що, в принципі, стосується кожного з нас.
Загинув Григоренко Кирило двадцять дев'ятого вересня під час бойового завдання поблизу населеного пункту Курдюмівка Бахмутського району. Йому було тридцять один рік, в нього залишилися дружина та дві доньки. Вічна пам'ять та слава герою, який ціною власного життя став на захист України від російських окупантів. Співчуття рідним та близьким загиблого героя.
Учасники АТО відреагували на рішення виконкому відносно перспективи будівництва комунікацій поруч із земельними ділянками військових. Зустріч родичів учасників АТО із управлінцями відбулася четвертого жовтня. На нараді обговорювали рішення, яке члени виконкому перенесли.
Шостий рік ми є власниками земельних ділянок і будинків у мікрорайоні один сім. І шостий рік ми не маємо можливості в них ні проживати, ні будуватися, ті, хто ще не збудувався, ні навіть під'їзду до них немає. Для нас це дуже важливе питання. Частина з хлопців навіть уже немає в живих. Але залишилися і діти, залишилися дружини, які мають намір там будуватися, які мають намір продовжувати життя в цьому місці. І коли зараз виноситься на розгляд питання, щоб повернути нашу програму, яку у двадцять третьому році було вилучено, за яку депутати не проголосували, бо її не було. І зараз ці самі люди піднімають це питання про те, що не потрібно ніяких змін вносити, бо не буде коштів на наступний рік. Ну, скільки нам ще чекати?
Повернутися до питання змін в програмі мають на наступному засіданні виконкому.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Терміни голосування та додатковий варіант в бюлетень. В робочій групі з питання перейменування міста виникла дискусія. п'ятого жовтня відбулося чергове засідання комісії. Визначали, коли проводити голосування серед жителів міста. Крім того, постало питання, чи потрібно додати в бюлетень варіант «Не підтримую жоден з варіантів назви». Думки учасників та учасниць робочої групи розділилися.
В першу чергу ми маємо дати реальну можливість висказатися, заявити про свою думку тим, хто не згоден із тими варіантами, які пройшли якусь, якийсь відсів. Людина соціально активна, я вважаю соціально активних людей, навіть якщо вони протилежної думки зі мною, чи з думкою нашої комісії, чи з рішенням нашої комісії, людина має право сказати, що е, я вважаю, що я не підтримую жодну із назв. Я вважаю це абсолютно демократично.
Я проголосувала проти. Я не дуже люблю оці напівміри. Добре, ми зібрали якусь кількість голосів, хто проти всіх. Що далі? Який далі крок? Я розумію, що є люди, які проти. Людині все нове складно. Ну, складно. Це такий, знаєте, це як Це треба перелаштувати щось всередині.
Більшість в робочій групі не проголосувала за додавання до бюлетеня «Не підтримую жоден з варіантів назви». Тож жителі міста мають обрати назву із дванадцяти запропонованих. Дискусія виникла і стосовно термінів голосування для жителів. Вирішено, що воно відбуватиметься в паперовому та електронному форматах. Спершу запропонували проводити його з дванадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Проте деякі учасники й учасниці запропонували термін збільшити. У підсумку проголосували сім на сім, тож довелося шукати компроміс.
Надійшла слушна пропозиція щодо того, аби додати в електронному голосуванні все-таки декілька днів. Тобто ми голоси очно, так би мовити, на папері будемо приймати чотири дні з четверга по неділю включно, а голоси онлайн продовжений збір ще на два дні. Тобто буде ще можливість для тих, хто вже геть не встиг і зовсім не може нічого, ще буде продовжений термін ще на два дні в електронному варіанті.
Отже, голосування для жителів міста проходитиме на базі Палацу культури з дванадцятого по п'ятнадцяте жовтня включно. А в онлайн-режимі проголосувати можна буде з дванадцятого по сімнадцяте жовтня включно.
Безпека в школах. Про безпеку і психологію говорили в ліцеї номер чотири. шостого жовтня з лекціями до Южного приїхав освітній омбудсмен та експерти з громадської організації «Центр інноваційної освіти «Просвіт». Учасники обговорювали, як створити безпечний простір в закладах освіти.
Це проєкт безпеки шкіл, який реалізує громадська організація «Просвіт» в співпраці з службою освітнього омбудсмена, бо для дотримання прав освіті найголовніше право – це право на життя і здоров'я, тому питанням безпеки треба приділяти найпершу увагу, це абсолютний пріоритет. Тому я дуже дякую, що маю можливість долучитися, і ми доволі плідно співпрацюємо, оприлюднюємо доволі чимало роз'яснень питань безпеки, проводимо тренінги. От якраз сьогодні такий один із, ну це не тренінг, а це така зустріч із тренерами, які займаються з іншими педагогами і розповідають про систему безпеки, про складові безпеки. Вже зараз працює психолог, після, там, десь після другої буде моя сесія, де я буду говорити з тим, як можна е, підвищити рівень безпеки з різного рівня. З рівня вчителя, з рівня громади, з рівня е, закладу освіти, з рівня держави. Тобто, що де треба змінювати, які потрібні дії. Це дуже важливо ще й тому, що, е, на жаль, не всі розуміють, що безпека – це комплексне питання, дуже комплексне. І для того, щоб дійсно була безпека, треба діяти з усіх рівнів.
Лекторка Анастасія Носова відзначає, що в проєкт залучені активні освітяни, а основне питання для обговорення – що ми можемо зробити тут і зараз.
Найбільш цікавлять питання, як нам тут і зараз зробити так, щоб і ми, дорослі, і наші діти почувались в безпеці, як так зробити, щоб ми не втрачали в освіті, щоб ми не втрачали в контактах один з одним і е, змогли вистояти. Бо це марафон, на жаль, таких складних подій.
В Южному зібралися представники громад Одещини та Миколаївщини. Під час зустрічі учасники ділилися своїм досвідом та шукали нові можливості.
Для мене він в першу чергу важливий, тому що я є адміністрацією закладу. Ми переймаємося життям та здоров'ям дітей, ми відповідальні за наших дітей. Я ще є мама, я ще є бабуся, я ще є просто член родини. І тому ця тема зараз, мабуть, є найактуальнішою в залежності не тільки від регіону, і в залежності і від безпекової ситуації.
В першу чергу у нас перед усім суспільством, в першу чергу перед вчительством стоїть питання створення безпечного середовища для нашого учнівства. І я як вчителька, як адміністраторка бачу, що це питання насправді надзвичайно актуальним, тому що ми перебуваємо і самі, і наші діти, і їхнє батьківство постійно в стані такого стресу, нестабільності. І ми розуміємо, що маємо в першу чергу вміти допомогти собі, для того, щоб потім допомогти нашому учнівству стати надійними такими партнерами з батьківством, для того, щоб максимально зробити все, що від нас сьогодні і тут залежить, щоб діти приходили в школу як в максимально безпечне середовище.
Мені було цікаво дізнатись про те, як впроваджувати на рівні школи безпеку учнів, вчителів і всіх <laughs> учасників освітнього середовища. Нас запросили громада про спільноти. Ми є учасниками їхньої, їхнього тренінгу, і нас на минулому занятті запросили сьогодні доєднатися до зустрічі. Приїхали, бо нас, для нас тема укриттів є болючою <laughs> досить для нашого закладу, тому нам цікаво практично дізнатись, як це все покращити.
У школах недостатньо психологів, дійшли висновку учасники тренінгу. З повномасштабним вторгненням Росії в Україну проблема лише загострилася.
Чесно кажучи, ця проблема була і в мирний час, коли на тисячу сто дітей був один лише єдиний психолог, то це просто неможливо було охопити, навіть якби він дуже був, там, я не знаю, продвинутий, гарний і працював би двадцять чотири на сім, Все одно би цей спеціаліст не охопив би повноцінно всіх дітей. І ми піднімали ці питання, але з повномасштабним вторгненням ця проблема постала більш суттєвою, тому що всі ми маємо зараз е, певні психологічні проблеми, які потребують розв'язання не тільки діти, а й педагоги, і батьки. Е, тому я вважаю, що дуже слушне зауваження, що варто збільшити кількість психологів в наших закладах. І ми дуже сподіваємося, що ця ідея знайде відгук і буде затверджена на законодавчому рівні.
Захід відбувся в межах всеукраїнського проєкту. Учасників відбирали на конкурсній основі. Ліцей номер чотири імені В'ячеслава Чорновола – єдина школа Одеської області, де провели тренінг про безпеку, безпечна освітня екосистема громади. Дивіться більше в програмі «Об'єктив».